Весна красна летить по білу світу, уся земля в чарівному вінку, а ароматів скільки, скільки цвіту, і чути скрізь мелодію дзвінку. Пташки співають, пісня не вгасає, а досягає серця і душі, а скільки людям щастя посилає. Тож зупинись, послухай, не спіши, бо все в свій час, не рано й не пізніше, в годину певну, як пора прийшла, тоді стає відразу цікавіше, тоді душі подія досягла, а пісня весняна угору якраз у пору. Вона прекрасна, як сама весна, тож підніми голівку в небо, вгору, природу слухай, як звучить вона.